Ну і що? Смачно тобі. Ну і за традицією, помахушки. До речі, хотіла сказати дякую, хто там мені написав, що у нас вдома затишно, атмосферно. А я от зараз йшла і згадала, що щось забула. Тут же у нас має щось бути. Виправляємо. У мене тут черговий lunch break, волошкове поле, борщик, тут з грибочками, з курочкою. До речі, хотіла сказати велике дякую всім, хто там залишив мені якісь повідомлення, коментарі, лайки ставити. Мене це дуже мотивує і змушує не лінкуватися і щось продовжувати викладати. Якщо є якісь запитання стосовно мого життя тут в Канаді, можете залишати його тут під відео. І я спробую в якийсь свій вільний день зробити замість шортсу більш повноцінне відео, в якому ми з вами все і обговоримо.